Всім привіт! Я вас сьогодні запрошую разом погуляти. В мене сьогодні прямо, де ти тут? Ось, мамський влог. Торка спить. А тема буде дуже цікава. А, до речі, це я б хотіла поговорити про одне запитання, яке точно виникає в багатьох людей, коли а, вони стикаються з тим, що вони щось роблять хороше для свого добробуту, для свого духовного розвитку, але з ними, от навіть, наприклад, практику вдячності вони починають робити, або медитувати починають, і вони помічають, що ну нема такого, що життя стало однозначно класним, кайфовим, там все, немає проблем. Ні, вони помічають, що тут щось починає ламатись, а з кимось а, відносини, наприклад, псуються, ну, тобто якісь неприємні речі. Отже, сьогодні поговоримо про це, тому що а, прилітає питання, так а чому це відбувається? Це все добре, чи це погано, я щось не те роблю, раз воно відбувається. Сьогодні поговоримо про деякі розповсюджені варіанти, чому так буває. І а, я буду дуже щаслива, якщо ви підпишетесь на цей канал, якщо ви поставите вподобайку, тому що мені так набагато приємніше а, вести свій YouTube, коли я бачу, я бачу тих, я бачу, що є для кого розповідати, що я не сама з собою розмовляю. Отже, а, розвернемось, тому що мені світить сонце в очі. Тепер буде ось так. Гарна картинка. Сьогодні чудовий день. А, отже, є такі моменти. Чому якісь речі а, починають з вами ставатись, нібито ну, неприємні, коли ви а, розвиваєтесь, а, коли ви, от, наприклад, ті, хто приходять на сеанси корекції карми, тобто, ну, Саш, ну, класніше ж стало тепер це навантаження, воно менше, типу, я людина більш а, така легка, а починають ставатись, там щось ламається і так далі. А, або по тілу щось вскривається, що, наприклад, оп, і температура. А, є такі моменти. Я люблю, знаєте, на ясних прикладах. Ясні приклади які? А, згадайте, коли, от в кого є машина, у, уявіть, от після зими, мені якраз час мити машину, сьогодні її перевірять на Т О, і після цього я її помию. І коли ем, на мийці, наприклад, вашу машину під великим напором води, а вона така досить брудна, на ній накопичився її досвід, її досвід зими, її досвід за час е, такої негоди, там грязь, пиль і так далі.
І коли під напором цю машину починають мити, то ця, а, цей бруд, він починає з неї стікати під машину, він стає видимим, він прям розводами з неї вниз стікає. Сподіваюсь, вітер не дуже задуває. Ну, ми спробуємо поговорити. Е, так само, коли, а, якщо меблі, меблі чистити е, якимось керхером, тобто під е, прям великим напором, так само ця грязь, вона починає бути видимою, вона виштовхується, вона виштовхується з ем, плетіння тканини прямо. Або а, коли ви починаєте змінювати харчування, або взагалі йдете на детокс, або починаєте голодувати, а, організм починає з себе проявляти і виявляти, і взагалі ам, видаляти назовні. Він не може просто розчинити, знаєте, як, тобто воно розчинилось в усьому. Ну, до речі, щось розчиняється, якась частина, але багато чого воно а, виходить назовні, в зовнішній світ у вигляді а, висипань якихось, у вигляді навіть тимчасово блідих оболонок, а, шкіри блідої, а, у вигляді слабкості по тілу, тому що потім, потім буде нова енергія, потім будуть нові речовини поживні, і взагалі тіло постійно перебудовується. А ось такі приклади, можливо, одному один приклад більше ясність принесе, іншій людині інший. А те саме в нас відбувається по нашому енергетичному полю, по нашій свідомості і взагалі по нашій кармічній історії. Коли ви починаєте робити якісь практики, дії, вибори, які значно підвищують ваші вібрації, ваш вібраційний рівень, коли вони очищують, переводять вас на рівень вище, ніж ви були. Справа в тому, що, ви ж знаєте, є значок інь-янь. Взагалі, вся система, в якій ми живемо, от людська, вона дуальна. Тобто є верх, є низ, є біле, є чорне і так далі. І коли ви виходите вверх, в вищі спектри, коли ви починаєте себе очищувати, то всі ті нижні частини, вони починають очищуватись і проявлятись. Досить часто карма як зливається? Карма зливається через негативні проживання, через втрати, хвороби, тобто негативні переживання, вона перепалюється.
Тому досить часто а, починаються такі, по-перше, перевірки, що а ти точно туди хочеш, а ти точно там до світла йдеш, а ти готовий на шляху до світла, до кращого життя, до вищих вібрацій зустрітись з тою начинкою, яку ти накопив, а ти готовий це побачити. І тут ми так проходимо, о-о, а, а дійсно, я готова чи не готова? А, далі. А, ось ці низи, які в нас починають вичищатись, вони стають дуже видимими, тому що вони концентровано починають виходити. А, і тоді починає ламатись техніка, наприклад, може ламатись техніка. А, можуть просто... Інколи це навіть буває, що з вами нічого конкретного не стається, але ви за день а, ніби свідок різних подій у інших людей. Тобто ви їдете, а десь багато швидких, або в когось проблеми, але ви стаєте їх свідком. І що тут досить добре, не просто, а ну ладно, а придивитись на цей сюжет так більш уважно, тому що він часто щось віддзеркалює те, що насправді у вас було. А, от. Але я не буду тут так однозначно говорити, що всі проблеми тепер, тобто всі неприємні ситуації, це тому, що ви все вірно робите. Є ще другий момент. Другий момент – це те, що я б назвала некоординованим емоційним розносом. Тобто людина – це не тільки тіло, це не тільки мозок, це не тільки біооболонка, це досить великий наелектризований об'єкт. Це певне магнітне поле і загалом поле, дуже різні види полів. І особливо, якщо ви енергетично сильна людина, то ваші стани, вони впливають на людей навколо, вони впливають на всі електромагнітні хвилі навколо. Тому, можливо, я буду рада, якщо ви так себе помітите в коментарях, є люди, ну я точно знаю, що є, в мене є такі знайомі, які в практиках, вони не в практиках, вони просто по життю знають, що якщо щось, все, техніку виб'є, в них просто ламається легко техніка, вони вже знають, що їм зі своїми емоціями потрібно бути дуже обережними. Але коли ви починаєте з собою ще й працювати, у вас росте свідомість, у вас автоматично зазвичай росте ваше поле енергетичне, тобто воно стає сильнішим. І ось цей той починається випадок, коли треба бути не тільки «Вау, я така свідома, я така класна, я така сильна», а ще й нести відповідальність за себе і свої стани, тому що, ем, ну, так, ви тепер дуже сильно впливаєте на те, що навколо вас діється. Це не означає, що ви Бог і ви розумніші, там, класніші, ніж всі інші люди.
Але а, часто а, якісь, особливо по техніці, по електриці, з машинами часто буває, ам, виносить, ламається, а, ну, якось так себе проявляє, коротше. М, простір саме тоді, коли ми ам, некоординовано емоціюємо. Тобто ми дозволяємо собі реактивно реагувати на те, що діється навколо нас, а інколи навіть не потрібно, щоб щось діялось навколо нас, інколи це просто... Ем, ще жужжати починає. Інколи це просто е, самі собі щось згадали, емоційно накрутили, розійшлись, нервова система вже шарашить, питання це ніяк не вирішує, але ще й навколо техніка поламалась. Тобто наші емоції, вони дуже-дуже сильні, вони запускають гормональний коктейль в організмі. А, чому сильна коротка емоція вважається для здоров'я більш безпечною, ніж е, довга, хронічна, менш сильна емоція? Тому що а, на швидку сильну емоцію, яка швидко проходить, організм швидко після цього зазвичай реабілітується, бо це як в тваринному світі. У тварин насправді в них же немає, в принципі, хронічних тривог. У них є певні а, стани а, бігти, або завмерти, або тікати, або нападати, коли з ними щось стається. Як тільки ситуація завершується, емоція теж, ну, емоція, цей стан, він йде на спад. І тільки люди вміють свої стани продовжувати. Продовжувати чим? Думками. Тобто з нами не тільки щось сталося, наприклад, <laughs> нещодавно у нас, у мого молодшого було день народження, в нас були кульки. Я ще так подивилась на одну з них, подумала, от вона лопне цієї ночі. Ну, чомусь так подумала. І віднесла її на кухню. І вона лопнула посеред ночі дуже гучно. Я дуже злякалась, прям зі сна воно винирнуло. І це ось саме такий, знаєте, був тваринний переляк. Чому тваринний? Тому що він був нерозумовий, я миттєво зрозуміла, що це лопнула кулька, але при цьому серце ще билось, на хвилин п'ять і заспокоювалось, тому що це був супергучний звук, який просто фізіологічно вибув навіть зі сну. Ось такий переляк досить швидко тіло, воно вмикає гормони заспокоєння, і ми заспокоїмося. Коли ж ми а, хронічно думаємо про щось, наприклад, є, м, часто це пов'язано з емоціями з людьми. Є у вас якийсь е, там минулий чоловік або минула, минула дружина, або хтось, от хто, ой, який поганий, який поганий, і тільки ми згадуємо, о, в нас знову підіймається, ситуації вже нема, все це було в минулому, а ми продовжуємо все це думками. І тоді тіло потихеньку починає розвалюватись. Ось, це я так трошки в сторону відійшла, але, напевно, комусь це буде актуальним, тому що, ну, це в усіх нас. Ем, Це про гігієну своєї свідомості, гігієну і обирання своїх емоцій, вміння їх швидко прожити, швидко реалізувати, якщо потрібно, утилізувати, якщо потрібно, проявити е, в світ е, і завершити на цьому цю там сторінку емоцій, піти далі по життю. Так от, коли у вас щось ламається, коли ви заходите в практики, коли починається така, я це називаю трясочки, тобто не все так гладко йде. Ви, якщо проживали стан потоковості, потокового такого життя, то це таке відчуття, все добре, все вчасно, все якось ладнається, і без напруги, і ви усюди встигаєте, і планувати ви можете, і, і дії ви робите, і то ви втомились, то ви відпочили, але воно все гармонійно відбувається. Коли ж в нас наступає період трясок, що ми і хвилюємось, і там, і сям, і ніби, знаєте, по таким колдобінам життя йде, от саме, якщо ви почали практикувати, сяяти, вдякувати, робити якісь, а, щось робити, медитувати, що вас виносить вище по ваших енергетичних, духовних якостях і спектрах, то підсумок варіанти два. Один. У вас просто вичищується ваше поле, ваша карма вичищується від енергетичних, називаємо так, токсинів. І другий варіант, ви можете це відслідити, бо ви ж знаєте, емоціонували ви чи ні, що якщо у вас ламається, трясеться ваше життя, передивіться, чи хазяїн ви, хазяїн, хазяйка, своїх станів, своїх емоцій, і чи не виходите ви ними занадто, занадто, скажімо так, за межі вже. За межі – це коли, наприклад, декілька днів у вас сильна-сильна емоція, ви ніяк не можете з нею владнатись. Чому я взагалі про це розповідаю? Тому що це важливо, це правда важливо. Я коли... Ем, в мене досить специфічний, навіть, навіть для езотеричної діяльності, в мене досить специфічний рід діяльності. Взагалі, коректори карми, я помічаю, вони, а, це такий специфічний погляд на світ, який, мені здається, дивує багатьох, а, багатьох релігійних людей, багатьох дуже таких добрих людей, які знаходяться в егрегорах, знаєте, благості, щирості, няшності. Чому? Тому що а, ми як хірурги або як айтішники, напевно, а, коли бачиш структуру людини і бачиш не тільки «Боже, яка світла» або «Боже, який бруд», а просто бачиш дуже багато різних полярностей, багато різних частин, а, то м, усвідомлюєш, наскільки ми базово не обізнані, наскільки ми базово не навчені а, екологічному життю, і, власне, через це ми потім вигрібаємо м, покоління, які старші, особливо часто в них це проявлено, тому що ось ці «ой, проститутка пошла», <laughs> або там, тобто осудження людей, або ну, ось така злість на когось, яка ну не дивно, вони ж погані. Це не є норма. Це не є норма, і більше того, це не є норма для самої цієї людини. Потім ідуть наслідки, воно все взрощується. А, я можу дуже багато про це розповідати. Розкажіть мені, якщо вам це цікаво. Саме тому, коли ми починаємо над собою працювати, ми просто починаємо бачити свої результати, свої надбання, які в нас є. Ось так. Розкажіть, чи ви зрозуміли? І чи було у вас щось таке, про що я розповідала? Всіх обіймаю, цьом-цьом.